Доброго дня! Сьогодні проведемо цікавий лабораторний дослід. Визначимо наявність вуглекислого газу у повітрі, що ти видихаєш. Цікаво? Тоді підготуємо реагенти. Тобі знадобиться вапняна вода. Вапняна вода – це насичений розчин кальцій-гідроксиду. Тапни по склянці. Пригадаємо, що ж таке вуглекислий газ. Вуглекислий газ С О два – це безбарвний газ, що не має запаху, важчий за повітря і розчинний у воді. Незначна кількість С О два нешкідлива і навіть необхідна для життя людини, але за концентрації його в повітрі понад трьох відсотків він стає небезпечним, а за десять відсотків і більше – смертельним. Розпочинаємо. Для дослідження візьміть вапняну воду, налийте її у пробірку, тапни по піпетці. Візьміть скляну трубку. У пробірку з вапняною водою опустіть нижній кінець чистої скляної трубки. Через її верхню частину кілька разів видихніть повітря з легень. Спостерігаємо. Рідина у пробірці помутніла. У нас утворилася каламутна рідина. З курсу хімії ти знаєш, що якісна реакція на вуглекислий газ – це помутніння вапняної води. Провівши цей дослід, ми можемо стверджувати, що повітря, яке ми видихаємо, містить вуглекислий газ. Цей дослід ти можеш повторити вдома, використовуючи вапняну воду, склянку для соку та соломинку для коктейлю. Та поглянь, як це буде виглядати. В тебе все вийде. Спробуй повторити вдома на кухні.